Дуже зручно, коли от цей от механізм протяжки знаходиться саме ось тут. Це у мене тут торцювальна пилочка GTM, яку я довго шукав, вибирав, перебираючи з усього наявного на ринку, після чого якось випадково натрапив на неї. І одразу привабило мене ось саме оцей от механізм. Механізм протяжки, який знаходиться отут спереду, а не як у решти, який висувається назад. Мені такий варіант дуже підійшов. І от трошечки нею попрацювавши, можу якось і оцінити уже всі плюси і, ну, можливо, не всі плюси, а певні плюси і певні недоліки, які в неї були. Не так багато, звісно, я нею працював, але, в принципі, достатньо. Ось з останнього напиляв дощечки, будуть обв'язочки на вулики. Я роблю такі обв'язочки. То потім якось окремо розкажу, чому я саме такі роблю замість стандартних, ну, які отак в рівень ідуть вулики. Робив п'ятирамочні. Собака траву їсть. Ці брусочки сороковки напилював. Ще пробував ППС-ку цю пилять. Ну, не дуже вийшло, тому вручну я її різав. Але брусочки нормально різав, багато нарізав їх. На фрезері виборки поробив. Ну, це окремо. Вертаємося до пилочки. Що мені одразу кинулося особисто для мене? Великий мінус — це оці от направляючі, які тримали оці от упори. По-перше, вони мені не підходили, бо вони короткі, так як заготовочки в мене в основному ідуть і будуть іти, ну, під такий розмір 50+. Буду ж робити і корпуси, обв'язки, кришки, ну все таке. Тобто в мене більше, ніж 50 сантиметрів. І цього мені однозначно замало, бо воно було б десь, мабуть, отак. Цього явно мало. Ну і плюс тут упорчик є маленький, ну такий собі, але який є. Самі направляючі в діаметрі 8, а вставляється воно от сюди ось в корпус, і там його десь чи 8,5, десь так. І фіксується лише з одного боку. І навіть якщо його висунеш, зафіксуєш, воно все рівно оце все теліпалося.
Тому, трошки подумавши, прийняв рішення зробити от такі от дві, ну, звичайного прутка в діаметрі на 8 і скріпив його, зробив суцільним. Тобто зв'язав одну площадочку з іншою площадочкою. Плюс в тому, що воно більш стійкіше стає. Фіксується воно тепер з обох боків, так як ці фіксатори вони йдуть окремо наліво і направо, то тепер оце все фіксується з обох боків. Жорсткіше стає. І коли заготовочку пхаєш, де там заготовочка, так як на одній фіксатор був би, то воно за рахунок отої не зафіксованої, воно просто ще вигиналося б. Тобто розмір міг би трошки тікати. Ну і не міг би, він і тікав. Бо я спочатку хотів окремо зробити сюди довгенько і туди довгенько, але побачивши, що діла не буде, то зробив отак, зв'язавши їх до кучі. Зв'язав їх з розрахунком на те, що знову візьму цю заготовочку. От у мене заготовочка, хай 50 плюс, хай там 55 сантиметрів. І тут при цьому залишається іще додатковий виліт. Але, в принципі, я, мабуть, його пізніше зроблю трошки довшеньким. Бо от якщо, наприклад, заготовочка довга, то буде тут додатковий упор, щоб вона не падала. Ну і окрім цього, у мене на рівні зроблений упор у тому віконечку, через який і подається матеріал. Ну, бо в мене матеріал 4,5 метри. І оце якраз, де я алюмінієвим шив, це якраз в рівень із цим зробленим. То воно отак все звідти, отут все в один рівень. Лазерна підсвіточка вмикається отут. Кнопочка. Вон він світиться. Де ось він світиться, але ну, от як, наприклад, свіженьку сосну пилять, то воно швиденько забувається і тоді толку з нього немає. Тому я завжди орієнтуюся по своїй лінійці. Тобто, якщо мені треба в розмір щось пильнуть, он упорчик по лінієчці.
І орієнтовано підпилюю, тоді вже коригую. Відпустив, трошки туди-сюди, налаштував і далі собі пиляю. Ну, от як один за одним пиляв. Налаштував собі та й пішов. Захисний кожушок так просто не підніметься. Треба лапку підняти. І пішов собі пилять. Кнопка на запуск доволі зручна. Тобто так відхилив і вмикаєш. Тримаєш рукою, тут притримуєш, щоб кожух зліз. Нажав і пройшов. Цей от зажим здався мені абсолютно некорисним. Я ним спробував, ну так, заради цікавості, то толку з нього особливо я не побачив. Ззаду ось важіль, відкручуєш і можна нахиляти його. Ну, в принципі, доволі зручно. Так як ним особливо я не користуюсь, то, але навіть з мінімальним зазором до стіни, то ну, нормально влазить. Опорні поверхні тут рівнесенькі, бо деякі дивився, що оці от нижченькі, то звісно, катастрофа, але тут відносно рівне. Єдине, що мені не подобається, це оце. Ну, звісно, основні у мене заготовочки будуть шириною, ну, як отут, ну, хай 170 ширина. А тут до цього язика виходить 20. І плюс до того, оцей язичок, на ньому і тримається сам фіксатор по основним оцим градусам, по цій от шкалі. Тобто він може трохи впливати. Якщо хтось аж переживає за 1 градус поворота оцього стола. Простенький язичок і повертається. Фіксовані кути є. Але знову ж таки, і вниз воно трошки ходить, навіть при тому, що тут воно закручене. Ну, особисто мені це не заважає. Може, комусь і заважатиме, хто захоче заготовочку от такецьку засунуть аж на 300. І скільки там вона буде? Ну, десь так.
Скільки це? Ну, да. Заготовочка на 300. Але все одно основний упор це він лежить отут. Ріжучий диск от такого розміру 216 на 30 на 2,8. Ну, ріже доволі непогано і швиденько. Та тихо. Мішок для тирси, що в комплекті йшов, накидається він от сюди, то, в принципі, абсолютно непотрібна річ. Багато я дивився і оглядів на нього, ніхто його не ставив, та і я не ставив. Бо вся тирса вилітає воно от сюди. Вона в цей мішок навіть і не попаде. Сюди треба лише такий доволі потужний промисловий пилосмок. Тоді воно допоможе. А так оці мішечки, вони не допоможуть. Ну і в заключенні хочу сказати, що отаким недорогим пилкам одна шана. І яку вибрати, діло кожного. Я собі вибрав таку. Вибрав тому, що знайшов саме через от такий от механізм для протяжки.